Поговорити про процес, результати та наслідки президентських виборів в Україні ми запросили Адріана Каратницького, старшого наукового співробітника Атлантичної ради США. Зараз він з нами на прямому зв'язку з Нью-Йорка. Вітаю, Адріане.
Добрий вечір, Мирославо і Патова Україна.
<laughs> Отже, який головний висновок можна вже сьогодні винести з президентських виборів в Україні?
Ну, перш за все, що тут є дуже сильна опозиція, що вибори відбулися як дуже відкриті і рівноправні змагання, що український електорат є далі роздвоєний, але важливо є тепер, щоб політична еліта якось зрозуміла, що навіть понад цими розділами вона повинна знайти спосіб консолідуватись і творити якісь стабільні умови для подолання економічної кризи.
Якщо Юлія Тимошенко таки визнає поразку і привітає Віктора Януковича з перемогою, яку, на вашу думку, вона відіграватиме роль в українській політиці?
Ну, я думаю, вона буде представником сильної опозиції. Вона, я думаю, її показники були максимальні, котрі могли бути реалізовані в умовах прем'єрства, котре відбувалося, коли був занепад на 15% валового продукту держави. Це показує її здібність як політика. І мені здається, що просто вона буде продовжувати грати роль як важливий політичний фактор. Але було би бажано, щоб ця опозиційність, коли вона війде в повну опозицію, була у формі конструктивної опозиції, бо дійсно Україну чекають дуже важкі випробування економічні в наступному році.
Які конфігурації нової коаліції у парламенті ви сьогодні передбачаєте і наскільки реальною, з вашої точки зору, є перспектива дострокових парламентських виборів?
Я думаю, що було би бажано, щоб відбулася коаліція на основі існуючого парламенту. Це означає якесь імовірне переформатування. Єдина конфігурація, котра мені здається імовірною, є ця, котра би включила більшість нашої України, блок Литвина і партію регіонів. І там, я думаю, ситуативно до неї би приєдналися деякі кола із БЮТу, щоб підтримувати, скажімо, з бізнес-кіл, котрі підтримують БЮТ, щоб створити більш стабільну більшість для законодавства і для рішень, котрі можуть подолати економічну кризу. Якщо це не вдасться, і, очевидно, самий блок НСНУ, це блок «Наша Україна», Це досить складне явище. Якщо це не вдасться, то, я думаю, імовірність виборів наростає. Але це теж означає, що якщо Партія регіонів дійсно хоче швиденько завершити переформатування парламенту, вона мусить зрозуміти, що вона мусить знайти компромісних професійних постатей і створити, я би сказав, не сполітизований уряд, але уряд, побудований на кваліфікованих людях, котрі можуть працювати спільно як команда.
Адріане, останнє запитання, в нас залишилася одна хвилина. Якими повинні бути, з вашої точки зору, пріоритети нового президента України?
Ну, допомога в подоланню цього розриву, який існує між півднем і сходом, ймовірно, і центром, і заходом. Він повинен прагнути бути президентом всієї України, більше уваги поділяти не лише російськомовній частині України, але знайти спосіб, знайти якусь спільну візію об'єднаної України. І це означає більш помірковано підходити до деяких таких болючих питань, котрі він піднімав під час виборчої кампанії, як, скажімо, державна двомовність, чи котра може загострити цей розподіл в Україні. Він має нагоду трошечки успокоїти суспільство, зробити кілька кроків назустріч цих людей, котрі його не підтримали, і все ж таки треба пам'ятати, що більшість електорату його не підтримало, і знайти якісь консенсуальні економічні розв'язання.
Дуже дякую, Адріане. І нагадаю, що з нами на прямому зв'язку з Нью-Йорка був старший науковий співробітник Атлантичної ради США Адріан Каратницький.